Всім доброго дня! Сьогодні відбудеться засідання комісії з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики Єзупільської селищної ради. Сьогодні, двадцять п'ятого лютого, пропонується такий порядок денний про внесення змін до селищного бюджету на дві тисячі п'ятий рік. Присутні е, Галина Цюцмаць, Оксана Калин, Стахнюк Надія. Кворум є, можемо розпочинати. Хто за такий, за таке питання, прошу голосувати. Все, одноголосно. Про внесення змін до селищного бюджету пропонується збільшити дохідну частину спеціального фонду селищного бюджету селища Єзупіль по коду двісті п'ятдесят двадцять двісті кошти, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій, фізичних осіб та бюджету установ для виконання цільових заходів на суму сто п'ять тисяч сімсот шістдесят вісім гривень п'ятдесят три копійки. Відповідно, збільшити видатки спеціального фонду по ка пе ка ве ка нуль одинадцять шістдесят тридцять організація благоустрою населених пунктів як двадцять один одинадцять на суму вісімдесят сім тисяч шістсот сімдесят дві гривні десять копійок, КЕК двадцять один двадцять на суму вісімнадцять тисяч дев'яносто шість гривень сорок три копійки для оплати, для оплати витрат по організації суспільно корисних робіт за направлення Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль шістдесят сто шістдесят, керівництво і управління у відповідній сфері у містах, селищах, селах, територіальних громадах КЕК двадцять два сорок на суму три тисячі триста гривень. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ве ка нуль шістдесят один сорок тридцять, забезпечення діяльності бібліотек КЕК двадцять два десять на суму три тисячі триста. Хто за такий порядок денний, за такі питання, прошу голосувати. Всі за. Одноголосно, одноголосно рішення прийнято. Дякую за увагу.